Оригінальні втулки на вал поршня для польських тюкових прес-підбирачів Sipma. Ось так ці втулочки виглядають. Ще раз повторю, встановлюються ці втулочки на вал поршня в тюкових прес-підбирачах польських Sipma. Їх там встановлюється чотири штучки із заводу. Но при заміні, коли люди замінюють ці втулочки на валові, люди ставлять їх по краях по штучки. В сумі дві штучки ставлять і кажуть, що вистачає. Так що кожен ремонтує так, як йому подобається. Також є всі запчастинки до прес-підбирача Sipma тюкового польського. Кого буде цікавити детальніше, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше запчастинок до тюкових прес-підбирачів Sipma. Всім гарного дня!